Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео з порожніми засобами. У мене збирався ось такий кошик з порожніми засобами. Давайте розпочнемо з першого засобу. Він доволі великий, це Мікса. Було живильне молочко з маслом ши для сухої шкіри тіла. 400 мл його. До речі, він доволі довго в мене проіснував, тому що така в нього консистенція була масляниста, білого відтінку, такого білосніжного навіть був. Дуже зручно він ось звідси ось вилазив, добре розподілявся по шкірі. Ну, тут вказано, що це молочко. Ну, відчувалося злегка, що це молочко, але все-таки він більш такий був, як на мене, більш кремової текстури. Ну, така в нього міксована формула, скажімо так. Але він дуже добре доглядав саме за сухою шкірою, дійсно, так як тут вказано, добре її живив. І коли от я намащувала свою суху шкіру тіла, то він дійсно відразу справлявся з сухістю, наповнював її вологою, доволі довго він тримає вологу. І, наприклад, ним можна було, якщо вже трішечки шкіра так вирівнялась, скажімо так, у зволоженні, то я ним мастилася, наприклад, там, через день, через кожні 2 дні. Кожного дня можна ним і не маститися, тому що формула в нього доволі така дієва, вона довго тримає вологу всередині шкіри, тому доволі якісний засіб, він мені дуже сподобався, особливо хто має дійсно суху шкіру, він дуже добре буде за нею доглядати. Від Мікса я, наприклад, брала, в мене був крем для рук, також така в нього була, ну, інша консистенція, але ефект в нього був також дуже класний, мені подобався. Він дуже добре справлявся з сухою шкірою рук, він тримав доволі довго ось цю зволоженість. Ну, гарний засіб. Звичайно, зараз я до нього повертатися не буду, тому що я взяла трішки інші засоби, від інших брендів я тестую, але сам засіб дуже і дуже непоганий. Далі в мене закінчився очищувальний засіб для інтимної гігієни. Це бренд Зая, 400 мл, має він ось такий вигляд, ну, пакування доволі таке просте. Хтось мені з глядачів за нього написав, тому що я не знала, що в них є ось такі засоби. Я його вирішила взяти. Всередині він був гелевий, злегка такий білий, можна так сказати, трішки прозорості, трішки білого кольору. Писали мені, що він, в принципі, не гірший за лактацид, тому що я його часто дуже замовляю, вирішила протестувати, зрівняти. Як на мене, різниця є з лактацидом, звичайно, той трішечки, як на мене, не то, що краще, у нього просто така якась багатша формула, скажімо так. Тут трішечки простіша формула, але він також непоганий, надовго його вистачило. В принципі, я ним задоволена. Він дуже і дуже непоганий. Тому, хто шукає, можете звернути увагу, тут ще такий гарний літраж. Далі в мене закінчився Скраб для тіла. Тут він іде цукровий, бренд Tree Hut. Це перша моя баночка від цього бренду. Я дуже давно його хотіла взяти, але він не дуже бюджетний, особливо на наших сайтах, тому я його взяла на iHerb. На iHerb зазвичай я замовляю вітаміни, але в них є і ось така продукція, це, здається, американський бренд, наскільки так я пам'ятаю. Тому він у них там представлений і він трішечки йде дешевший, тому я вирішила його взяти. Паралельно до нього взагалі я взяла і батер. Ну, батер у мене ще не закінчився, а скраб уже закінчився. Має він ось такий вигляд. Тут прозора баночка, всередині він був такого рожево-червоного відтінку, тому що тут аромат був кавуна. Я взяла з кавуном. Дуже класний аромат. Ну, він навіть зараз відчувається, особливо я ще взяла разом з батером, то не тільки в ванній кімнаті, а на весь будинок стояв ось цей аромат, коли я ним користуюся. Скрабом таким я користуюсь десь раз в тиждень, ну можна частіше. Ну, у мене не завжди виходить, але стабільно я користуюсь раз в тиждень, це точно. Дуже класний скраб, він виправдовує свої, звичайно, кошти, тому що всередині він такий був дуже і дуже делікатний. Крім того, що в нього зовнішній вигляд дуже гарний. До речі, в них в лінійці дуже їх багато, вони різних відтінків, різних ароматів. Класний. Зараз, до речі, на даний момент у мене, знову ж таки, я інший замовила, там, здається, лайм і кокос такого зеленого відтінку, також дуже класний. Дуже класний аромат, але консистенція, за яку я почала говорити, також дуже класна, делікатна. Ось ці частинки такі, вони і очищують, заодно вони в такій масі, скажімо так, ну, не желейні, а такі, ну, своєрідні, скажімо, їхні притаманні скрабу масі, бо є скраби такі сухуваті, тільки з частинок складаються, а ось тут скраб в цій масі дуже класний, заодно він, крім того, що він очищує, він ще доглядає за шкірою, заспокоює її, як на мене, добре очищує, зволожує, ну, дуже класний скраб. Він мені дуже сподобався з усіх позицій, дуже гарне упакування, зручне, якість дуже гарна, аромат дуже гарний, до шкіри він дуже гарний, тобто, ну, не дарма в нього така ціна. Тут його 510 грам. Такого скрабу мені вистачило, ну, десь на місяців два, але це раз в тиждень потрібно ним користуватися. Ну, класна штука, я нею дуже задоволена. Поки що я сижу на них. В мене паралельно є дешевші скраби, звичайно, я не тримаю тільки один. Це та сама історія в мене, що з кремами і лосьйонами для тіла, тому що буває таке, що закінчується, не встигаєш десь замовити або купити. Тому в мене їх по два. Зазвичай щось дорожче і дешевше, тому ось так. Поки що в мене вони на постійній будуть основі, бо дуже і дуже сподобались. Далі в мене іде ще антисептик, я вирішила його показати, тому що я хотіла в них спробувати антисептики, і в них вони такі доволі цікаві. Це Містер Скрабер, український бренд, від якого я дуже часто беру Кавові скраби для тіла, просто скраби для тіла. Я вирішила взяти в них антисептики. В них в різному форматі є. Я взяла ось такий гелевий, має він ось такий вигляд, якщо вам буде видно. Їх в лінійці дуже велика кількість. Тут він іде, здається, з морозивом. Він тут зволожує, знищує бактерії, не липне, не пече. Він всередині був, як я вже сказала, гелевий, такого жовтого відтінку, непоганий. Тут літраж, до речі, дуже малесенький, 30 мл. Ціна в нього, я б не сказала, що супер бюджетна, але, в принципі, доступна. Класний був антисептик, в нього дуже класний був аромат, але один в них тільки мінус, те, що їхнє ось це пластикове упакування, і коли ви його відкриваєте ось таким чином, він попервах, як був повний, ще вилазив, а потім, звичайно, не хотів вилазити, тому я його просто ось таким чином відкривала і ось таким чином наносила на руки. Взагалі, гелеві антисептики я не люблю. Я більш люблю ось ці пшокалки. На даний момент в мене є антисептик від Mermidey, також український бренд. В них там супер класні такі аромати, класне упакування. Ну, пізніше, як закінчиться, я вам його покажу, тому що антисептики все-таки потрібні в сумочці, в мене вони є. Ну, ось це від Mr. Scrubber дуже класний. В них, здається, є і такі, як пшикаючі, то я, звичайно, пізніше собі також замовлю. Але сам антисептик мені дуже сподобався, дуже в нього класний аромат, ну, трішечки з упакуванням мінус. Мене просили зробити глядачі відгук, тому що я часто забуваюся на такі речі робити відгуки. Зазвичай я роблю відгуки на те, що закінчилось, а те, що може, ну, триматися місяцями, я чомусь за це забуваюся. Це у нас ось така рукавичка для пілінгу шкіри. Тут матеріал джут, здається, якщо не помиляюся, бренд Ютерра. Це, здається, український бренд. Мені хтось її порадив, знову ж таки, з глядачів, тому що щось я показувала за щітки, за очищення шкіри і так далі. Мені її порадили. Взагалі, ось такі, саме, щоб надягати рукавички, чи як би сказати, я їх не дуже полюбляю, хоча мені писали, що можна їх не одягати, а таким чином користуватися, як мочалкою. Ну, я її і надягаю, і не надягаю по-різному. Тут вона з такого матеріалу доволі, скажімо так, ну, міцного, жорсткого. Мені, чесно кажучи, подобається, тому що є не такі матеріали набагато легші. Наприклад, в кого чутлива дуже шкіра, або хто не може переносити, ну, ось такі, скажімо так, дуже жорсткі скрабування тіла, такі рукавички краще не купувати, тому що вона дійсно має певну жорсткість і вона дуже добре шліфує шкіру. Мені, попри те, що я така білошкіра, і в мене шкіра Ну, не супер така прям дубленна, скажімо так, але мені підійшло, особливо коли потрібно очистити добре шкіру тіла, то вона, як не дивно, вона мені подобається. Я не користуюсь по бажанню, по попиту шкіри, скажімо так, але дуже класна. Після неї шкіра дійсно дуже добре очищена, отпілінгована, можна так сказати, масаж нею дуже добре робити. Класна штука. Дуже вона мені сподобалася. Ну, одна оця її функціональність трішки незручно ось так, якщо її ось таким чином тримати, трохи незручно. І на руку, коли одягаєш, я такі речі, як я вже говорила, не дуже люблю, тому що, ну, якось не знаю. Спочатку на праву надів, потім на ліву надів, можливо, потрібно мати дві, тоді буде зручніше працювати, не знаю. Але сам вид дуже класний, мені дуже сподобався. Просили відгук, я зробила відгук, класна штука. І, до речі, вона не дуже дорога. І ще вирішила, тому що, знову ж таки, купувала, але відгук не робила, я купувала також від бренду Ютера ось таку масажну щітку для тіла. Вона мені дуже також сподобалася, це для сухого масажу тіла. Знову ж таки, нею я не користуюсь кожного дня, хоча потрібно кожного дня нею користуватися, навіть можна і двічі на день, зранку і ввечері користуватися. Класна щітка, мені дуже подобається. Я захотіла саме взяти в такому форматі, щоб ось таким чином вона поміщалася в руку і нею працювати по тілу. Це і масаж тіла, і підтягнутість тіла, і трішечки і пілінг тіла, тобто багато чого вона робить. Кому цікаво, почитайте в інтернеті. Зараз я не буду цих всіх елементів розповідати, тому що це буде дуже довго. Класна штука, вона мені подобається. У мене є інші щітки. Ну, мені захотілося саме в такому форматі. Вона дуже зручна, дуже дієва. Надовго її, звичайно, вистачить. Ну, класна також від Ютери. Подобається мені ось цей її вигляд, такий натуральний, дерево, тканина. Ну, ось така штучка брала. Я обидві і ось цю, до речі, рукавичку, і ось цю щітку брала я на Єві. Так, і у нас з вами залишилося ще дві маски. Перша маска ось в такому вигляді, тут відрізано в вигляді такої хмаринки. Це у нас бренд Just Kawaii, корейський бренд. Вона тут йшла маска для обличчя киснева з екстрактом малину і інжиру. Коли її наносиш, вона робиться піною і активно діє. Прям так відчувається трішки, ніби навіть бульбашки ось ці. Вона тут повинна була видаляти ороговілі лусочки, виводячи накопичені токсини, глибокі забруднення і так далі. Ну, в принципі, це вона зробила. Цікава така маска, таких масок у мене, здається, не було. Дійсно, трішки відчувалась малина в ній. Непогана маска.
Ну, такий додатковий етап очищення. І ще одна маска у мене тут залишилася також, знову ж таки, бренд Just Kawaii. Це у нас тканинна була маска, вона тут іде з бананом, зволожувальна вона, ось в такому вона форматі. В них багато таких, до речі, цікавих упакувань, дуже цікаві, вони так гарно оформлені. Коли я її наносила, дійсно відчувався ось цей аромат банану. Мені подобаються ось такі фрукти в засобах, ананаси, банани і так далі. І вона дуже добре зволожила шкіру, вона бюджетна, ну класна маска, також мені дуже сподобалася. Останнім часом багато чого я беру від Just Kawaii. Класна також маска. Так, у нас з вами все. Це всі засоби, які на даний момент у мене закінчилися. Я вам дуже вдячна, що ви дивились дане відео. Буду дуже вам вдячна, якщо ви поставите вподобайку даному відео, залишите коментар, підписку. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!